Володимире, давайте продовжити якраз цю мистецьку лінію. Це ж ваш колега. Ну.
Цімбори із молодості, здавна. О. Але коли позираю, кілько нас є, я зараз не можу порозуміти, як мені виразитися у декілька фразах, що для всіх теж залишилось час поговорити, тому що Івана Ларису я знаю дуже з молодості, і деякій мірі в свій час я курірував ті справи пошуку е, таланту. Ви уяви не маєте, яких тяжких умов вони виростали. Десь там за містом, Береговом, пристоках тих газу або якихось тих е, е, підприємств робили з боку, заробляли собі гроші, ковали. То тяжко уявити собі, але так в історії складається, що коли достигають якоїсь вершини, то ті, котрі ті тяжкі моменти життєві е, пройшли і... Ну що це? Це є, розумієте, е, коли починаю собі так думати, е, що у нас виросли в Закарпатті такі Ардені, Бокшай, знамениті люди, от, якщо б вони не жили у заку... кожен раз Закарпаття знаходиться в якомусь кутку великих держав, Моравської великої держави, е, е, Угорської великої держави, е, е, потім Австро-Угорської, все в кутку Чехословаччини, ха, а, і, ясно, а потім С С С Р у кутку, то й завжди е, наш, наш куток такий, що якщо пропагувати когось, то доки до кутка з центру дійдеш, то страшно.
С С С Р не забудь. С С С Р.
Тому що таке, як Ардені Бокшай, Манайло, якщо б в Парижі були, то вони не менш імпресіоністи тих знаменитих світових були експресіоністи, постімпресіоністи, як французи. Але з тяжку біду їх е, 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 могли е, репрезентувати цілому світові. Тому що куток кожен раз Закарпаття. Той же відносить деякої мірі і до, до Бродів. Розумієте, якби вони ще ближче були до центру, то ви б про них я намного більше знали. Це страшенно талановиті люди. А це, цей чоловік е, молодий е, для, по, по відношенню до мене, це є вулкан.
Що він може створювати, то тяжко собі уявити. Він унікальний скульптор. Я зрозумів, що такі композиції, які він створив досі, то треба поосмислити і подумати, і порахувати, що, Боже, з ким ми маємо справу. І рятує, а ще як до... Він такий, якось я інтерв'ю чув, каже, що він е, і під Найли, і під Коцку, і то бере. Ні, він інтерпретує, але в своєму дусі. Але саме головне, що в всіх процесах його роботи той дух Карпат. Там, котрий страчається, на жаль. Коли страчається у нас у колективі той дух карпатський, котрий заложили наші попередники, він восстанавливає. Скульптор. Тобто, для кого, для кого найбільше підходить така пословиця? Кіть талановиті, талановиті всі. Тому що так же само відноситься до Лариси. Та гобеленчик унікальна людина о, о, в прикладному мистецтві гобелену. Її роботи представлялися державою, не то, що возили, як тепер звикли возити по, е, за кордон і кажуть, я учасник у Берліні, я учасник по кафетеріях е, орендують, то якщо говорити про Ларису, це державне зобраному серйозному матеріалу в Америці. Совєтський Союз той того часу, то не випадковий то, то величезний талановиті люди. Зрозуміло, що продовжати не може вже у творчості е, Гобелена, тому що якби вони мільйонери були, то б могла продовжати, щоб купити матеріал і плести. І, і вона так само, як Бровді, то в живописі показується. А як показується? Це філософ, унікальний по кольору, по всьому. Це унікальні творчі люди. За них, за них, за двох мог, міг би я вам розказувати цілий тиждень. Але дам можливості і другим що тут сказати. Я радуюся кожній виставці, вони динамічні, фантастично много працюють. Це не це люди, котрі уяви собі не мають, що я собі дозволю завтра не працювати, то, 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 зробити собі передишку два дні, бо Боже збав. Хіба передишку хоч на спання собі зробили, то е, тяжко собі уявити.
Радуватися таким людям, що існують такі люди, що є такі люди. І щоб центри в Києві знали, що є такі. Слава Богу, що вся наш е, той ж музей е, сучасного мистецтва виставило їх, най ознайомиться ближе із творчістю цих страшно талановитих людей. Дякую за.